Депутатка Розенблат не задекларувала майна та доходів у Дубай на один мільйон доларів. Олена Розенблат, депутатка Житомирської міськради від партії «Батьківщина» та сестра екс-нардепа, фігуранта бурштинової справи Борислава Розенблата, не задекларувала елітну нерухомість в Об'єднаних Арабських Еміратах на шістсот тисяч доларів та дохід від її оренди та продажу на триста п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Сукупно це дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч доларів або ж двадцять сім мільйонів гривень за актуальним на той час курсом. Виявили схеми Радіо Свобода. Сама ж депутатка сказала журналістам, що вона нічого не знає про це майно. Інформацію про приховане майно депутатки та дохід, який ця нерухомість принесла, журналісти ж знайшли у витоку даних з дубайських державних реєстрів. Цей масив даних спершу отримав Вашингтонський центр оборонних досліджень і згодом передав їх норвезькому виданню Е двадцять чотири та проєкту з розслідування корупції та організованої злочинності. У межах співпраці з цими медіа доступ до витоку надали, звісно, і журналістам схем. У травні дві тисячі двадцять четвертого року, ґрунтуючись на отриманих даних, журналісти цього ж проєкту викрили низку українських чинних та колишніх посадовців у приховуванні своїх елітних активів у Дубай від антикорупційних органів та громадськості. Депутатка Розенблат купила, але не задекларувала готельний номер та квартиру, а також приховала дохід від здачі в оренду і продажу нерухомості. Згідно з даними з дубайського витоку, у дві тисячі дев'ятнадцятому депутатка придбала в Дубаї одразу два об'єкти нерухомості – квартиру за триста тридцять тисяч доларів та готельний номер за двісті сімдесят тисяч доларів. Номер розташований в елітному готельному комплексі Seven Hotel and Apartment The Palm, а апартаменти на сімдесят квадратних метрів у District One Residence чотирнадцять. Ріелторське агентство Банаях Properties називає цей житловий комплекс втіленням розкішного життя в Дубаї. Згідно з даними з дубайського витоку, обидва об'єкти нерухомості з дві тисячі дев'ятнадцятого року принесли Розенблат сукупно двісті п'ятдесят дев'ять тисяч доларів доходу, який вона також не зазначала у жодній зі своїх декларацій. За законом, депутати міськрад, як вона ж, мають вказувати у декларації будь-який свій дохід. Квартиру депутатка продала у січні дві тисячі двадцять четвертого року за чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. На цій угоді вона заробила сто двадцять дев'ять тисяч доларів, проте у своїх деклараціях про це, звісно, що не згадала.
Хоча річну декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік Розенблат має час подати до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Одноразовий дохід від ста п'ятдесяти одної тисячі гривень вона мала б вказати у декларації про суттєві зміни у майновому стані, але цього не зробила. Готельний номер здається в оренду, та скільки саме грошей приносить Розенблат, напевно, невідомо. Інформація про це в реєстрі ж відсутня, адже кошти з оренду спершу отримує готель. На своєму сайті Seven Hotel and Apartment The Palm обіцяє інвесторам гарантований дохід у понад десять відсотків від вартості придбаного готельного номера. Відтак, з січня дві тисячі дев'ятнадцятого Розенблат могла отримувати по двадцять сім тисяч доларів щорічно, що за п'ять років склало б понад сто тридцять тисяч доларів. Дохід, який Розенблат теж, звісно, не декларувала. Деяке своє закордонне майно депутатка Житомирської міськради все ж вказує у деклараціях, зокрема ж квартиру на сімдесят квадратних метрів, яку у дві тисячі двадцятому році, як вона сама зазначає, придбала у Дубай за одинадцять з половиною мільйонів гривень. Але не дохід, який вона приносить. Хоча цю квартиру Розенблат з дві тисячі двадцять першого року здає в оренду. Ця квартира міститься у житловому комплексі преміум-класу The Residence and Marina Gate два, який звели у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На сайті забудовника компанії Select Group зазначено, що Marina Gate два пропонує розкішне життя в центрі одного з найбільш привабливих районів Дубая. Згідно з даними витоку з Державного земельного реєстру Дубаю, сукупний дохід від оренди цих апартаментів складає понад сто тисяч доларів. Проте згадок про ці прибутки у деклараціях Розенблат немає. У січні дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до інформації з дубайського витоку, квартиру депутатки Житомирської міськради винайняв громадянин Росії і проживає там до січня дві тисячі двадцять п'ятого року. За це він заплатив сто п'ятдесят тисяч дірхам або сорок з половиною тисяч доларів. Згідно з законодавством, кримінальна відповідальність настає при внесенні в декларацію недостовірних відомостей на суму від півтора мільйона гривень. Так, за підрахунками журналістів «Схем», Розенблат не вказала майна та доходів сукупно на двадцять сім мільйонів гривень. За це їй може загрожувати одне з таких покарань – до двох років позбавлення волі з забороною обіймати певні посади строком до трьох років. Обмеження волі на такий самий термін, громадські роботи і штраф до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. У Національному агентстві з протидії корупції повідомили, що депутатка міськради не нестиме відповідальності за невиконання вимоги вказувати всі свої статки у деклараціях до дві тисячі двадцятого року, адже строки давності притягнення її до відповідальності за це вже спливли.
За те, що Розенблат не вказала всі свої дубайські статки у подальших деклараціях від дві тисячі двадцять першого року, відповідальність передбачена. У НАЗК відповіли, що проведуть повну перевірку декларації депутатки, щойно отримують докази володіння нею незадекларованим майном. Олена Розенблат – сестра екс-нардепа від партії «Блок Петра Порошенка» Борислава Розенблата. Останній фігурант так званої бурштинової справи. Це кримінальне провадження, в межах якого Борислава Розенблата обвинувачують у зловживанні впливом та в отриманні хабарів на двісті вісімдесят тисяч доларів за сприяння іноземній компанії видобутку бурштину в Україні. Сам Розенблат ці звинувачення відкидає. Зараз бурштинову справу слухає Вищий антикорупційний суд. Якщо провину колишнього нардепа доведуть, йому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі.